Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні в нас, я дуже на це сподіваюсь, вже традиційний випуск подкасту. Тому що ми з вами будемо обговорювати найцікавіші, звичайно, з моєї точки зору, а як же інакше, це ж мій подкаст, кінотеатральні та стримінгові прем'єри травня 2025 року. Окремо називаю місяць та рік для тих, хто буде слухати цей подкаст у 3187-му. Отже, ми з вами поговоримо про найцікавіше, що виходить на великих та маленьких українських кіно та звичайнісіньких, можливо, навіть мобільних екранах. Відразу кажу, це суто моя суб'єктивна підбірка. Наприклад, в травні виходить повнометражний, фантастичний для всієї родини фільм «Ліло та Стіч». Але я, наприклад, його не чекаю. Це не означає, що фільм буде поганий. Звичайно ж ні. Просто конкретно мої смаки ніяк з Ліло та Стіч не пов'язані. Це не заважає вам подивитися цей фільм. Але якщо ви питаєтесь мою думку, а виходить, що ви запиталися, якщо слухаєте цей випуск подкасту, то я вам розкажу, на що слід звернути увагу. Причому цей випуск подкасту буде актуальний не тільки для травня 2025-го. Ця підбірка залишається актуальною і в майбутньому. Так що, якщо ви знову ж таки прийшли з майбутніх часів, нічого поганого в цьому немає. Послухайте, про які чудові кінострічки та серіали ми сьогодні поговоримо. Можете до них повернутися, якщо, власне, ніколи цього кіно та серіалів не бачили. Ну що, починаємо. Що ж там перше? І відразу ж з 8 травня величезна ретроспективна прем'єра класика 1989 року від Тіма Бертона «Той самий Бетмен» з Майклом Кітоном у ролі темного лицаря та Джеком Ніколсоном у ролі Джокера. Задовго до Хіта Леджера, задовго до Джареда Лето та інших акторів, що знімалися у повнометражних фільмів, та акторів озвучки, що озвучували Джокера у мультиплікаційних серіалах, ну, на кшталт Гарлі Квін. Цей Джокер від Джека Ніколсона, безумовно, є класичним. Це золотий стандарт джокерства в кіно. Та й взагалі сам цей Бетмен, як влучно пишуть в анотації від дистриб'ютора до стрічки Тіма Бертона, розділив історію екранізації коміксів на до та після. Бертон дійсно заклав традицію психоаналітичного трактування коміксів, а ще привніс так званий дорослий погляд на супергероїку як таку. Його традиційний для Бертона макабризм, Готичність. До речі, я навіть придумав ім'я Тім Бертмен. Не Тім Бертон, а Тім Бертмен. Користайтеся цим, якщо вам десь згодиться. Цей фільм змінив наше уявлення про те, якою може бути супергероїка. Ну і, звичайно ж, без бертонівської класики не було б ані ноланівської трилогії про темного лицаря, ані чудового Бетмена від Мета Рівза з Робертом Паттінсоном у ролі все того ж головного коміксового героя, який не полюбляє розмовляти і який виконує свій темний обов'язок по порятунку Готема. Оце все у відреставрованій версії зможете побачити на великих екранах. І так само в перший день прокату, 8 травня, я представлятиму Бетмена в Планеті кіно у Львові. Якщо будете тут неподалік, приходьте, послухайте лекцію та подивитесь чудовий фільм. Наступна кінострічка теж стартує з 8 травня, і вона не менш значуща та класична, аніж робота Тіма Бертмана. Фільм називається «Серфер». І єдине, що потрібно про нього сказати, це Ніколас Кейдж, Ніколас Кейдж, Ніколас, будете здивовані, Кейдж. Так, черговий, безумний, напівсюрреалістичний горор з актором, над яким, здається, знущаються усі, але водночас і усі обожнюють. Ніколас Кейдж, що про нього не кажи, фантастично талановитий актор, який останні 15 років найчастіше з'являється у фільмах категорії «Д». Навіть не Б і не С. Це дійсно дуже дешеві та часто прохідні кінострічки, але «Серфер» не такий. Це насправді фестивальне кіно від Лоркана Фінегана, режисера «Віваріума». Можливо, ви дивилися цю непогану, теж незалежну фантастичну стрічку. І так, тут буде 101% Ніколаса Кейджа. Він знову з'їжджає з розуму, в нього знову їде дах, приїжджає разом його персонаж зі своїм сином на берег океану. Вони хочуть позайматися серфінгом, але місцеві погані хлопці не дозволяють їм цього зробити. Через що Кейдж і божеволіє. Він і в буквальному, і в переносному сенсі в цьому фільму буде їсти землю. Коротше, якщо ви бажаєте вчергове подивитися на безумця Ніколаса Кейджа, який видаватиме на екрані такі речі, які найчастіше актори в кіно не видають, обов'язково приходьте на «Серфера». Серфера я представлятиму 9 травня у «Планеті кіно». Буде велика лекція про творчий шлях Ніколаса Кейджа та про те, як він став тим, ким він став. Напевно, першою, до речі, мемною зіркою. Сьогодні це дуже важливо казати, бо кінематограф сам по собі вже значення не має. Головне, щоб він був представлений у соціальних мережах та в популярній, саме що мейнстримній культурі серед молоді. Так от, Ніколас Кейдж один Ну, з найбільш важливих представників <laughs> даної, ну давайте так, культурної світової спільноти. Це дійсно актор, який взагалі поплутав береги. Це актор, для якого якість сценарію <laughs> та значущість фільму для нащадків не має жодного значення. Він просто знімається. Так, заради грошей, так, граючи часто трансгресивні та радикальні ролі, але Ніколас Кейдж від того не перестає бути гарним і якісним актором. Так само, до речі, як і Вуді Гаррельсон, який майже не відмовляє нікому, хто пропонує йому роботу. Так що «Серфера» обов'язково подивіться, принаймні заради того, щоб долучитися до великої кейджівської культури. Також з 8 травня, от який буде тиждень, що розпочнеться традиційно для кінотеатрів з четверга, також з 8 травня «Викрадений». Це італійська історична драма з основного конкурсу Каннського кінофестивалю. Режисер Марко Беллоккьо. І виходячи з того, що папа римський нещодавно помер, так само як і величезна глядацька увага до «Конклаву», фільм, який передивлялися просто в якихось там непомірних кількостях, ця кінострічка «Викрадений» виходить саме в той час, коли вона потрібна. Сюжет розгортається у середині 19 століття. Всередині цього сюжету, в центрі глядацької уваги, маленький хлопчик, за якого будуть боротися і з політичної, і навіть з насильницької точки зору представники папської держави та єврейської спільноти. Коротше, багато політики, все як в цьому контексті в «Конклаві», пропускати не можна. Велика канська прем'єра. Ще раз, «Викрадений». 12 травня в «Планеті кіно» також представлятиму цей фільм і хочу розповісти про його особливості та естетику. Рухаємось далі. 17 травня головна мейнстримна прем'єра цього місяця. І ви знаєте, я, напевно, ви в курсі, якщо вже давненько на цьому YouTube-каналі і прослухали принаймні декілька випусків подкастів або подивилися наші відеорозбори, то ви в курсі, що я невеликий шанувальник мейнстримного блокбастерного кіно. І серед різноманітних, найчастіше дуже скучних кінофраншиз є одна, ну добре, декілька, і серед них ця особливо виділяється, яка привертає мою увагу. Ця франшиза Mission Impossible, місія неможлива. І саме 17 травня стартують допрем'єрні покази фінальної розплати останньої, напевно, заключної частини оцієї грандіозної шпигунської кінофраншизи з Томом і від Тома Круза. Він грає Ітана Ганта, шпигуна, який може усе, І вкотре в чергове Том Круз доводить, що він останній, як сьогодні прийнято казати у різноманітних ЗМІ, та як насправді і думають глядачі, він є останнім героєм жанру бойовик. От тим, знаєте, з 20-го сторіччя, який сам виконує трюки, який ставить перед собою завдання вражати глядачів. І так, багато хто теж про це казав, і це, як не крути, абсолютно істина, але в складні ковідні часи, коли світові кінотеатри, взагалі от вся світова кінотеатральна індустрія та і кіновиробнича також, від Голлівуду до Болівуду, коли всі були в розпачі і не знали, чи глядачі взагалі повернуться до великих екранів, саме Том Круз зі своїм фільмом «Топ Ган Меверік», сиквелом «Топ Гану» від Рідлі Скотта, перепрошую, від Тоні Скотта, його брата, довів, що глядачам цікаво дивитися кіно на великих екранах. Фільм, який зібрав шалені кошти і, в принципі, напевно, повернув увагу глядачів до великих голлівудських блокбастерів як таких. Так що, як би ви не відносились до Тома Круза, як би ви не шанували його франшизне кіно, а не найкращі ролі актора у Стенлі Кубрика чи Пола Томаса Андерсона, звичайно, я маю на увазі широко розплющеними очима та Магнолію, напевно, дійсно найважливіші акторські роботи Круза за всю його кар'єру, хоча й тут можна посперечатися, от не дивлячись на це все, не дивлячись на те, що багато хто вважає Тома Круза самозакоханим, він свою справу знає. І місія неможлива, при всій зрозумілій нам глупості сюжету і сценарію цієї франшизи залишається видовищним кіно. Остання частина, яку я бачив, готуючись до лекції перед нею, я передивився всі місії неможливі, дійсно візуально вражає. Це чудовий атракціон для сімейного перегляду. Це фільм, який створений для залів IMAX та 4DX. Так що Том Круз молодець. Це не рівень «Форсажу» або «Трансформерів», яких я згадую у кожному відеорозборі, здається, та кожному випуску подкастів. Це титанична, навіть постановочна, продюсерська та акторська робота. Том Круз дійсно молодець, і неважливо, що йому вже 600 років, а він продовжує стрибати з літаків та мотоциклів, робити неймовірні трюки. Просто сам факт того, що він бореться за, в найкращому сенсі, олдскульне, класичне голлівудське кіно ХХ сторіччя, що для нього поняття блокбастеру – це насправді поняття, яке не пов'язано виключно з зеленим екраном, що він знову ж таки домагається реалізму в кадрі, от все це мене безумовно підкуповує і змушує відноситись до Тома Круза з великою повагою. З 22 травня виходить непристойна пропозиція. Хоча насправді в оригіналі цей фільм називається, якщо пам'ять мене не зраджує, «Моя Марія», та маємо вже подібну локалізацію. Це драма про зйомки акторки Марії Шнайдер В останньому танго в Парижі Бернардо Бертолуччі. Тобто це кіно про кіно. Феміністична стрічка присвячена травматичному досвіду зйомок оцій відомій і дуже талановитій акторці Марії Шнайдер. Відома історія, знімаючись в останньому танго в Парижі, а це перший в історії великого повнометражного кіно, я маю на увазі для загального перегляду фільм, в якому показали одну, ну, я так скажу, нетрадиційну форму сексу. Раніше її не показували. Це та сама сцена, в якій Марія Шнайдер і Марлон Брандо використовують вершкове масло. От це все, що я скажу. Так от, насправді, знімаючись у тому фільмі, кажу ж, зараз це доволі відомий факт, через який, наприклад, у Франції нещодавно фемспільнота, активісти та активістки заборонили показ фільму Бернардо Бертолуччі на великому екрані в місцевому кінотеатрі. Це та кінострічка, на якій Марія Шнайдер психологічно та фізично страждала. І, власне, це фільм заснований на щоденниках її близької родички. Ви про все це дізнаєтеся у фільмі. 26 травня читатиму про всю цю ситуацію та окремо про останнє танго в Парижі лекцію в «Планеті кіно» у форумі. Приходьте обов'язково. Якщо ви полюбляєте класичний кінематограф, якщо для вас важлива фем-оптика, якщо ви хочете дізнатися травматичну історію Марії Шнайдер, просимо до кінотеатрів. Ну а прем'єрою, що розпочнеться з 29 травня, «Тінями забутих предків», шедевром Сергія Параджанова, я навряд чи вас здивую. За останні 1,5 роки ми вже передивилися цього Параджанова від початку й до кінця, тому що в нього був великий юбілей. Ну, наприклад, «Колір граната», дуже відома культова кінострічка Сергія Параджанова, і взагалі побила рекорди прокату от подібних класичних ретроспектив. Це артхаусний авангард, я перепрошую, і він дуже добре зарекомендував себе в українському повторному, як розумієте, кінопрокаті. Колись його дуже погано показували за радянських часів, а тепер, ну, для такого фільму це просто грандіозна кількість глядачів в Україні, він повернувся на великі екрани. «Колір гранату» подивилися більш ніж 10 тисяч українців. Ну і «Тіні забутих предків» відреставрована, звичайно ж, версія з Миколайчуком, класика-класик для вітчизняного глядача, так само вчергове повертається на великі екрани. В перший же день прокату 29 травня я читатиму лекцію, як без цього, поговоримо вчергове вже про шлях Параджанова. От тільки перед «Кольором гранату» я прочитав десь 5, якщо не більше, лекцій. І кожного разу в нас повні зали. Це фільм, який дуже і добре, кажу ж, зарекомендував себе у повторному українському прокаті. Напевно, «Тіні забутих предків» мають всі шанси повторити оцей невеличкий наш локальний рекорд. Будемо за цим слідкувати.
І остання, для деяких з вас, я впевнений, головна травнева кінопрем'єра – це новий фільм Веса Андерсона. З 29 травня виходить «Фінікійська схема». І як і про будь-який фільм Веса Андерсона, про це можна або розповідати годинами, або не казати нічого, тому що це традиційний для Андерсона фільм. Зірковий акторський склад, величезна кількість кінозірок і самим головним серед усіх є виконавець головної ролі Жажа Корда Бенісіо Дель Торо. Як завжди для фільмів Андерсона, сюжет все ж таки не є настільки важливим, скільки споглядання цього сюжету, скільки композиція андерсонівського фільму. Я постійно, не те щоб захищаю цього режисера, але відстоюю думку, що він складний автор, що він насправді абсолютно бергманівський, що це режисер, який отак само, наприклад, як, скажімо, Джим Джармуш або Девід Лінч, є абсолютно незалежним кінематографістом, який став страшенно популярним і через це трошки почав сприйматися серед загальних мас глядачів, і це, до речі, абсолютно нормально, тому що ми всі різні, в якості все ж таки розважального режисера. Але Андерсон, яким би, до речі, веселим і комедійним він не здавався, ні, зовсім не такий. Якось хочу записати великий розбір андерсонівської творчості, і от про фінікійську схему точно буде і окремий випуск подкасту, і детальний аналітичний відеорозбір на цьому YouTube-каналі. Всього дочекайтеся. Тому підписуйтесь, власне. Але хотів би якось поговорити про сам режисерський стиль та підход Андерсона. Його кінематографічне бачення страшенно цікаве. Це дійсно нігілістичний і вкрай інтелектуальний режисер. Його фільми і складні, і, я б сказав, доволі песимістичні. Хоча, на перший погляд, здається, що вони розважальні і створюються для масового глядача. Але це зовсім не так. Це артхаусник, який став популярним. Отже, це всі головні, на мою думку, кінотеатральні прем'єри. Ну і, до речі, про Веса Андерсона, про фінікійську схему буду читати лекцію в «Планеті кіно» 2 червня. Хто хоче, хто має можливість, приходьте. А тепер, що стосується стримінгових прем'єр. І тут, на жаль, не маю про що багато розповісти. Тому що, як це завжди буває зі стримінгами, як ти можеш знати, що те, що на них виходить, якісне? Тому я хочу розповісти саме про три стримінгові прем'єри, які мають усі шанси видатись чимось якісним. Про все інакше, так чи інакше, буду розповідати у своїх соціальних мережах чи на цьому YouTube-каналі. Подивимось, якщо мені в руки потрапляє щось по-справжньому цікаве, як от нещодавно, 1 травня вийшла ця прем'єра на Netflix, я відкрив для себе «4 пори року». Дуже раджу цей міні-серіал на 8 епізодів. Чудова комедія зі Стівом Карелом та Тіною Фей. Ви не пожалкуєте, якщо подивитеся. От коли щось вартісне потрапляє мені в руки, я обов'язково про це розповідаю. Але наперед, особливо коли мова йде про стримінгову платформу Netflix, вкрай складно бути впевненим в тому, що на нас принаймні очікує щось якісне.
В травні я рекомендую звернути увагу на три прем'єри, окрім чотирьох пір року, те, що я вже подивився і те, що однозначно раджу. 15 травня на Нетфліксі виходить четвертий сезон фантастичного мультиплікаційного альманаху, про який ви, напевно, чули: «Любов, смерть і роботи». Тім Міллер і Девід Фінчер продовжують займатися чудовими короткометражними анімаційними фільмами. Це дійсно непересічний, хоча, як завжди це буває, перші сезони значно якісніші за продовження. Це непересічні мультиплікаційні роботи, які, знаєте, існують у всесвіті, напевно, «Чорного дзеркала», Black Mirror від Чарлі Брукера, але пропонують свої інтерпретації, знову ж таки, в першу чергу, анімаційні, різноманітних кіберпанкових чи фентезійних, чи навіть інакших мотивів. Подивитися, принаймні заради візуальної краси, так точно вартує. Далі, 16 травня, Apple TV+. Вбивце-бот. Це фантастичний серіал, будете здивовані, від творців «Американського пирога». У головній ролі актор Олександр Скарсгард, і він грає робота. Робота, який усвідомив власне існування та, власне, отримав свідомість. Але він не хоче цього показувати людям. Він продовжує прикидатися звичайним роботом, а у вільний час, так, це комедійний сатиричний серіал, дивиться земні людські серіали. <laughs> Можна його зрозуміти. Можливо, вбивце-бот буде чимось якісним, але потрібно перевірити. Подивимось. І остання стримінгова прем'єра 22 травня з'явиться на Нетфліксі. Це міні-серіал «Сирена». Він водночас і комедійний, і, напевно, навіть трошки горорний, і драматичний. «Сирени» – це серіал від творчині «Помаранчевий хіт сезону». Напевно, перший реально популярний Netflix проект. У головних ролях Джуліана Мур, ви про неї точно знаєте, Меган Фейгі, вона зараз набуває неабиякої популярності, дійсно, ця акторка знаходиться в розквіті своєї кар'єри, та Міллі Олкок, ви могли її бачити в серіалі «Дім дракону», і скоро вона стане черговою Супергьол, зніметься разом з Суперменом від Джеймса Гана та матиме свій окремий повноцінний метр. Отже, «Любов, смерть і роботи», «Вбивце-бот» та «Сирена». Подивіться ці серіали, якщо матимете бажання. Сподіваюся, я розповів вам достатньо для того, щоб ви цікаво провели травень. Як завжди, рекомендую вам всіляко підписатися на цей YouTube канал, залишати коментарі, за них дякую особливо, репости, лайки, дизлайки, все, чого ваша душа забажає. Ну і так, всі ті запитання, які ви залишаєте в коментарях, я на них обов'язково відповідаю, навіть інколи записую свої відповіді наприкінці кожного відеорозбору. Так що, якщо вас щось цікавить про кінематограф, чи ви хочете чимось про нього поділитися, пишіть в коментарях.
Ну, а я побіг працювати далі. Мені тут потрібно рецензувати кожен з епізодів нового сезону Black Mirror, Чорного дзеркала. Так, пишу рецензії на кожну серію і, крім того, хочу записати великий відеорозбір на, власне, новий сезон, який нещодавно, півмісяця тому, вийшов на Netflix. Якщо маєте якісь замовлення для розборів, для випусків подкастів, обов'язково пишіть. Дякую вам за вашу увагу. Дивіться гарне кіно і серіали.
Кіномен Станіслав.